Пане Олександре, давайте нашим глядачам нагадаємо, що на нещодавньому інтерв'ю телеканалу CNN якраз міністр оборони Рустем Умєров повідомив про те, що українська сторона надала американський список цілей, по яких ми хотіли би бити американською зброєю.
Угу.
Ми чекаємо, сподіваємось на якісь рішення від штатів, які би це дозволили.
Я сподіваюся, що ці рішення будуть. Більше того, в принципі, є підстави вважати, що вони вже на підході. І те, що українська делегація там була і добре попрацювала, тому що було передано список цілей, це ж все було свідомо для того, щоб американська сторона не мала сумнівів і не боялася, що Україна буде якось там в односторонньому порядку щось намагатись застосувати, кудись скерувати і так далі. Ні. Виключно визначені військові об'єкти, щоб не було жодних пересторог, відповідно до норм міжнародного права. Нам постійно кажуть партнери не порушувати звичаї і правила війни. Те, що Росія порушує постійно, це ж одне, ми це все бачимо. Нам кажуть не порушувати, добре, окей, ніхто не буде порушувати, але треба це право. Другий момент, з того, що відомо, в принципі, позитивні ознаки є. А третє, це те, що подивіться, як Росія почала коментувати це. Вийшов і Лавров спочатку, який сказав, що ядерну доктрину треба переглянути.
До речі, він живий в контексті останнього твіту Кислиці, які...
Ну, був помічений начебто сьогодні в ГІМО, да, він був, виступав перед студентами, так що, на жаль, ну, не знаю, або це як його якась високоякісна голограма, але показали начебто вже відео і світлини, що він от якраз на 1 вересня там виступав, лекцію читав там відкрито.
А, так? Бо Кислиця натякав, що він відкинув.
Кінь ще свої копита не відкинув.
Можливо, щось у нього зі здоров'ям і сталося, але принаймні, ну, ще лекції якісь там читає. Що він там робить?
А це рішення зараз, воно в площині більш безпекового, ну, бояться ескалації, чи політичного, просто потрібно Штатам на якомусь рівні взяти на себе відповідальність за таке рішення?
Це рішення зламу шаблонів в головах тих, хто звик до доктрини ядерного стримування. Уявіть собі, скільки за роки холодної війни книжок написали, скільки вчених вийшло, скільки радників стало, які казали про те, що не можна перетинати червоні лінії, бо Росія нанесе удар у відповідь. Це сформувало, ну, цілу плеяду політиків. Байден теж, він вийшов з тих часів, він дуже добре знає, що таке холодна війна, що таке ядерне стримування. І очевидно, що зараз змінити це, вони постійно сумніваються. А що якщо? А що якщо ми вдаримо зараз атакамсами, Storm Shadow, а Росія застосує тактичну ядерну зброю? І от щоб зняти ось ці всі побоювання, потрібен час. На превеликий жаль, він працює проти нас, треба визнати. Але до цього підходять. І от, завершуючи, реакція Росії дуже красномовна. Лавров, заступник міністра закордонних справ, російські воєнкори, всі істерять, вони як ніби в передчутті цього рішення. Значить, вони бояться, значить, вони теж відчувають, що воно буде.
Пане